Раз масажі робити. Зачем деньги викидати на масажистів, як можеш ти сама потихонечку його витягувати.
На ножку, да? Ну да.
Дитинка должна вставати повністю на ножку, не на ціпочках.
Угу.
Не, ціпочки то неправильно.
Так. Чуєте, а чим ви у цієї внучки лічили насморка?
Почекай, ще раз повтори.
Насморку чим ви у Віки лічили малої? Коли насморк?
А що, маленький насморк є?
Ну, трохи є такий жидкий насморк.
Ой, бережіться, щоб вона не простудилася, і сквознячок, вітерець, о, передівайте, щоб у хаті тепленько було. Ну, чим? <laughs> Людочка, я їхала із Борзни, і їхало дві медсестри. І оці капельки інтерферон, що розводиш, вони розовою водичкою робляться.
Угу. Ентеферон?
І капають обично діткам маленьким. Слухай, сейчас их много подделки.
Ентеферона, да?
Да. Таких много подделки.
Пити.
От, і попалася жіночка на подделку, то така була алергія в дитини. Тоді, Люда,
Вода кипить.
Поліомієліт і от корі, поки не роби. Бо теж дитя таким поносом зійшло, що геть під капельницями сказали.
Ой-ой.
Тому що було обезводнювання організму, попи дитя пісяло і какало. Вся жидкость з води, вся вода із дитини уходила, а дитя десь на 85% состоїть із вологи.
Із води.
О, і тільки капельницями остановили. І алергії такі зараз у дитини. Оце ми їхали разом, вони слухали, я слухала, бо напроти них сиділа в маршрутці.
Угу.
От, а вони дві медсестри між собою балакали. От, так кажуть, 13 смертей від прививок.
Ой-ой.
І ті ж врачі скривають, вони ж не скажуть.
Конечно.
Що угодно. В общем, оце такі діла. Будь дуже-дуже обережна з прививками. От.
Та ні, прививки ми не робимо. Ми навіть БЦЖ не робили прививку при рождении. От туберкульоза ота.
Ага.
Не робили, ні-ні-ні.
Ну, що, даже, слухай, страшний мир. Вообще ужасний мир настав. Вони попали, вони були гожі, ці прививки, а попали на таможню. На таможні пролежали без надлежащих на те умов.
Ого.
І вона сама прививка.
Ця жидкость, чи як його там назвати, вона просто спортилась, потеряла своє качество. А все одно їх почали давати. І оце таке 13 смертей дитячих.
Нічого собі, нічого собі.
Оце тоді таке прививки.
Да, чуєте, тьоть Люда, а чого ви до Міші дзвонили?
Я тобі ще не дзвонила. Я подзвонила по лайфу, не відповідаєш ти.
Ага.
Подзвонила по МТС, ти не відповідаєш. Ти я перестала дзвонити, а ти бачу, сама подзвонила.
Нічого.
Я подзвонила по тому лайфу, що ти мені дзвонила, а тоді Міша мені дзвонив. А ти знаєш, я так нічого не поняла. Що він говорив, що він казав, що взагалі нічого. Я настільки нічого не поняла, даже думаю, що він хотів. Я взагалі нічого не поняла.
Добрий вечір. Добрий вечір.
А, <laughs> добрий вечір.
Ви дзвонили до мене на МТС. Люда з МТС до вас не дзвонила. Я вам пояснив, що я купив цю карточку 2 неділі назад, про яку знають на МТС, знає тільки мама Рая і Люда. Люда з цієї не могла дзвонити, бо в мене пароль на телефоні. Я об'яснив по-українськи.
А воно і збивало, Міша.
Що?
А воно і збивало. Тому що два-три слова ми скажемо, воно відключалося. А мені подзвонила Люда. А воно і відключалося.
Ну, Люда вам не могла позвонити з мого телефону. Я кажу, у мене пароль на телефоні, вона просто його не знала тоді і не могла вам позвонити з цього мого номера.
Ну, не знаю, я ж номер з потолка не видумала.
Ну, я тому й казав, що умишленна брехня перед Богом – це гріх.
Ну, я номер з потолка ж не видумала.
То есть, так.
Мені Люда подзвонила, і я Люду тоді...
То есть вам цей номер, ну, якось він у вас оказався. Картка куплена була пару днів назад, що я вам не дзвонив з цього номера.
Ну, Міша, я ж його з потолка не видумала, і я його ніде не взяла. І видумати я його не видумала. Він у мене вішатися, то я й позвонила. То Люда мені дзвонила, то я їй дзвонила. То Люда мені дзвонила, то я.
Ясно. Ну тоді прошу пробачення, може все-таки, може вона знала, може просто бачила, коли я в інтернет залізав, може бачила мій пароль, який я ввожу, і ввела той самий пароль, коли я спав.
Ну, воно не могло.
Бо я з роботи приходжу, сплю.
А откуда я знаю? Просто ми не могли балакати, воно зривалося весь час. Два-три слова і зривалося, два-три слова і телефон відключався.
Бо може я просипався просто. Я сплю, а телефон стоїть рядом, на ньому пароль, то есть, якщо вона случайно бачила, який пароль.
І я, Міша, в цьому не розбираюсь. Я в паролях і в цьому всьому практично я не розбираюсь і не понімаю.
Ага.
Ні, просто я чо так часто не дзвонив, бо діло в тому, що мама Рая передавала розговор, при мені говорила, що колись, каже, Пушкарьова говорила, каже, що в мене такий самий чоловік, як і твій, Рая, що як ти живеш, я своїм розвелася. Ну, та я взяв до відома, що просто, ну, я знаю Петра, Петро спокійний, він не лихий, і якщо осуждати такого, як Петра...
Рая цього казати не може, Міша, тому що вона мого чоловіка не знає. Таких розмов у мене з Раєю геть не було.
Ну, цей розговор, коли вона...
Буквально,
Слухайте, я вас перебиваю. Цей розговор я писав на диктофон, він виставлений в контактах у мене. Це запис, коли я з Раєю балакав, Рая розказувала, що слова передавала, що Пушкарьова так і так говорила, що в тебе такий самий чоловік, як і мій, як ти з ним живеш. Ну. Тому я не брешу перед Богом. Тому я до вас рідко й дзвонив.
А в мене був такий чоловік, як він вип'є, так бігає по всіх усюдах і як то саме, второе дихання в нього включалося.
Ну, мені це не важно, який у вас чоловік, просто я знаю Петра, що там матріархат, він спокійна людина, всюди в церквах за нього добре слово. Ну, а про жінку говорять по-різному, там і Рустам Футулаєв, і інші по-різному говорять. За нього всюди добре слово. Ну, добренько. Вибачте, що перебив розговор з Людою.
Да нічого страшного. Нічого страшного.
Потім десь перезвоните, трошки обсудите кості.